дивіться, хто тут? Аго, Сімоне! Аго, Сімоне! Аго, Сімоне! Зайчиня чудове! Аго, Сімоне! Аго, Сімоне! Аго, Сімоне! Не сумує ніколи! Ну, мог гратися! Оце так монстр! Крокуйте, Сімон і Гаспара, ще трішки. Ми майже біля озера. Yeah. Так, ми будемо плавати. Супер! Дідусю, бабусю, я стомився, більше не можу йти. Ми скоро поплаваємо, Гаспаре. Це так чудово. Ні, ні, що ні. Я зупиняюся, більше не можу йти. Дуже прикро, Гаспаре, бо ми могли побачити Піполіно. Піполіно. Що це, бабусю? Я його ніколи не бачила, але знаєш, що це легендарний звір із великими рогами. Піполіно справді існує? Звісно, існує. Тож перепочинемо тут і підемо його шукати. Добре зайчинята? Ні, у мене болять лапки, і я залишаюся тут. Бабусю, Піполіно насправді не існує, так? Звісно, ні, любий. Але ти мусиш нам допомогти, бо інакше Гаспар не дійде до озера. Так а вже ж. Ходімо, Гаспаре. Треба побачити Піполіно. Піполіно насправді не існує. Звісно, існує. Навіть можна залізти йому на спину. це правда. От побачиш, це буде супер. Ну ж бо ходімо. Супер. Я йду з тобою, Сімоне. Зачекайте мене. Сімоне, я теж хочу йти. Бабуся, бабусю, а який біполіна на вигляд? Ну, в нього є хутро і. Так, так, довге хутро і багато очей всюди. І скільки в нього очей? Одне, два, зараз вісім. Вісім О, тоді Піполіно дуже страшний. Не, Та ні, не бійся. Він такий милий. Я хочу його побачити. Де Піполіно? Де Ку-ку! Молодець, Гаспари. Ми дійшли до озера. Бабусю, де ж Піполіно? Схоже, сьогодні він не хоче виходити. Не страшно. Побачимо його іншим разом. Знову ж бо будемо плавати. Yeah! Так, ура! Ні. Nee. To... Спершу я хочу знайти Піполіну. Ось okay. так. Mm -hmm. uh -huh. oh, right. mm -hmm. Добре, Гаспаре. Ви з бабусею йдіть the... шукати the... там, а я подивлюся okay. тут. Добре, Сімоне. Будь із Гаспаром, бабусю, а я зімітую Піполіну. Чудова ідея, Сімоне. Ah. Піполіно! Ого! Піполіно. Піполіно. Піполіно! Виходь, де б ти не був, Піполіно. Пі -пі -пі -пі. Ти чуєш? Це Піполіно. Швидше, бабусю. Зачекай, Гаспаре! Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп-пі Simon. Сімоне, що ти тут робиш? Нічого, Гаспаре. Я наслідував звук і кликав його. Справді? Так, а вже ж. Повторюй за мною, Гаспаре. йдете плавати? Вода чудова. Зачекай, дідусю. Нам треба спершу знайти Піполіно. Сімоне, гадаєш, ми знайдемо Піполіно? Так, звичайно, знайдемо. Куку! -ку. Піполіно, куку, -ку. де ти? Бабусю, що нам тепер робити? Сімоне, Сімоне, бабусю, сюди, сюди, сюди. Дивіться, я знайшов сліди Піполіно. О, але гаспари це сліди пташки. Ми ніколи не знайдемо Піполіну. Може, іншого разу, Гаспаре. Бабусю, я хочу побачити Піполіну. Сімоне, що ти робиш? Нічого? Зовсім нічого. Це що, сліди Піполіна? Але це їх намалював. Так, але я. Це поглянь, це Піполіно. Бабусю, бабусю, дивись це, Піполіно. Але Піполіно. цього не може бути. Піполіно навіть не існує. Сюрприз. Піполіно, це дідусь. Зараз я залізу тобі на спину, дідуся. Спочатку вдягни свої плавки. Так. <смеш> На якусь мить я майже повірив, що це піполіно, а виявилося, що це дідуліно. Піпу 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 піпу.